Вітаю насамперед наших глядачів YouTube каналу Національного інституту стратегічних досліджень. І насамперед хочу зазначити, що дуже багато людей по всій Україні, вони постійно задаються питанням, а чому у Путіна все ще є друзі? А чому там певні країни підтримують Росію? Тобто тут же ж всім очевидно, хто агресор, хто жертва. Чому саме агресор опиняється не наодинці, а в нього є певні друзі. Більше того, Російська Федерація постійно наголошує, що її підтримує більшість країн світу. Ось зараз я пропоную розібратися в цьому питанні і зрозуміти, чому саме певні країни або підтримують Росію, або Росія вважає, що вони її підтримують, хоча, як ми побачимо наприкінці, ситуація трошки інша, ніж Росія здається. Що стосується друзів Росії, багато хто дійсно занепокоєний цим питанням, і саме через це наприкінці березня 2023 року один з провідних світових видань, журнал The Economist, економічних видань, тим не менш, він вирішив розібратись, а що ж таке з цими так званими друзями Путіна, чому вони ще присутні і які фактори на це впливають. Вони визначили для себе декілька параметрів, тобто вирішили так, що це буде насамперед позиція країн під час голосування в ООН, тобто країни, які не голосують проти Росії, це перша складова. Друге, це країни, які голосують разом з Росією, щонайменше двічі, країни, які отримують зброю від Росії, це теж важливий фактор. Далі країни, які мають спільні союзи з Росією, країни, в яких є війська Росії, країни, які отримують важливі товари від неї. Тобто таких моментів вони нарахували 11. І вони всі країни світу провели по цій своїй методиці, і вони визначили рейтинг найбільш дружніх до Росії країн. Тобто ті країни, які мають найкращі стосунки. І ось розпочнемо з цього рейтингу. В нього вони скажімо так, включили по 11 параметрам. Декілька, ну, вони розглянули всі країни, але вони визначили 12, які, скажімо, на їх думку, вважаються провідними країнами. І ось з 11 параметрів, які визначив журнал The Economist, 11 балів набрала, пауза, одна країна. Це Республіка Білорусь. Це дійсно найближчий союзник, згідно методології журналу The Economist, до Росії. Другою країною в цьому рейтингу виявилась Вірменія, яка набрала 9 балів. Далі Киргизстан 8, далі Іран, Таджикистан і Казахстан, які отримали по 4 бали. Далі, вибачаюсь, Вірменія 9 балів, Киргизстан 8, а Іран, Таджикистан, Казахстан 6. Сирія, Китай, Венесуела по 5, та також Нікарагуа, Індія і Узбекистан 4 бали. Тобто це країни, які склали цю групу, скажімо так, найближч дружніх до Росії країн. Тепер давайте подивимось, чому, власне, ці країни і на чому базуються, власне, підходи журналу The Economist. Тобто вони вважають насамперед, що Білорусь – це країна, яка надала Росії свою територію, яка підтримує її в ООН, яка надала Росії зброю і яка дозволяє використовувати себе для атак на Україну. Тобто через це журнал The Economist розглядає Республіку Білорусь як найближчу до Росії країну. Що стосується країни номер 2 в рейтингу The Economist, тобто це Вірменія. А Вірменія, як я зазначав, набрала 9 балів з 11. Тим не менш, це дозволило їй бути на другому місці, але, знаєте, я одразу оговорюсь, тому що я розумію, чому власне такий бал, тому що Вірменія входить в ОДКБ. Я нагадаю, що формально Російська Федерація є складовою військового альянсу, такого собі НАТО, але для пострадянських країн, крім Росії, туди входять Білорусь, яка зазначалась перед цим, Вірменія, Казахстан, Таджикистан та Киргизстан. Але одразу журнал The Economist звертає увагу своїх глядачів на те, що попри наявність цього військового альянсу, ми не можемо стверджувати, що країни, які входять до цього військового альянсу, вони, власне, підтримували Росію. Тобто, більше того, ми пам'ятаємо початок 2022 року, коли ОДКБ зіграла свою роль в придушенні протестів в Казахстані. І ось далі було сподівання на те, що вони зіграють свою роль у цій війні, але ОДКБ відмовився це робити, і більше того, здавалось би, найближчі союзники до Росії, такі як Казахстан устами свого президента Жомарта Токаєва, Касим Жомарта Токаєва, вони зазначили, що, ви знаєте, ми не будемо визнавати ані Донецьк, ані Луганськ якимось там утвореннями, і тим більше не будемо визнавати території, які Росія захопила. Тобто одразу повели себе не як союзник. І тому цей військовий альянс ОДКБ, він не зіграв свою роль. Що стосується інших країн. Ось, як я зазначав, Киргизстан – це третя позиція, 8 балів, а ось четверту позицію поділяють одразу три країни – це Таджикистан, Казахстан, які входять в ОДКБ, а також Іран. Іран, він не входить в ОДКБ, але Іран надав зброю. Це дуже важливий фактор, який впливає саме на оцінку журналу The Economist. І тому ця країна так високо стоїть, і її, власне, розглядають як наближену до Росії країну. Далі ситуація трошки інша, тому що ті країни, які йдуть наступними, це, наприклад, Сирія. А Сирія підтримує Росію в ООН, але Сирія не є складовою військових союзів з Росією. Тим не менш, розбираючись в причинах, чому країни, такі як Сирія, підтримують Росію в ООН, а, до речі, тут важливий момент, ось коли ми кажемо про підтримку в ООН, треба згадати голосування, яке відбулось 23 лютого в ООН стосовно вимоги Росії залишити територію України. Так ось, з 193 країн, які входять до Генеральної асамблеї ООН, це рішення підтримала 41 країна. 7 країн висловились проти. Тобто одна з них Росія, ще одна Білорусь, ще одна Еритрея, ще одна Демократична Республіка Конго, також Малі, Нікарагуа та, власне, Сирія. Ось фактично ці 7 країн, тобто Росія плюс 6 країн, це можна вважати такі найближчі дипломатичні союзники. Всі інші країни або утримались, або не голосували. І ось тепер ми дивимося на ті країни, які, власне, підтримали Росію. Це Сирія насамперед, але також треба відзначити таку країну, як Малі африканська, а також Еритрея. Чому це відбувається? Тому що в контексті Сирії Росія підтримує своїми військами і зброєю чинний режим в цій країні. А що стосується Малі та Еритреї, Росія також суттєво допомагає їй саме поставками зброї. І журнал The Economist пише, що значною мірою така позиція цих країн обумовлена тим, що існує ембарго на постачання зброї, яке запровадили країни колективного Заходу стосовно зазначених країн. І це фактично створює залежність урядів цих країн від російського озброєння, а отже і залежність від Росії. Тому вони прагнуть усіляко підтримувати з Росією гарні стосунки, і вони голосують, власне, за цю країну. Тобто військовий фактор, він якби відіграє важливу роль, а ще це, безумовно, використання місця Росії в Раді безпеки ООН, а верніше права вето. Тому що є дуже багато запитань і до Сирії, і до Малі, і до Еритреї, саме через те, що режими в цих країнах вони не відповідають стандартам демократії, і що захищає їх від гніву Генеральної асамблеї ООН, а конкретно Рада безпеки, яка є провідним органом цієї структури, це саме те, що Росія має право вето, тобто Росія виступає захисником цих країн, і в обмін на цей захист вони підтримують Росію. Тобто дипломатія і військовий фактор, ось вам що визначає. Що стосується країн, які не голосують, верніше утримуються, то насамперед слід визначити дві найбільші за населенням країни – це Китай і Індія. Тобто дві країни, в яких населення складає більше мільярда людей. А ось тут цікаво, що обидві ці країни присутні в цьому рейтингу, тобто Китай, він отримав згідно методології з журналу The Economist 5 балів, Індія отримала 4 бали, але тут також слід зазначити, що ситуація по Індії, вона трошки змінюється, тому що ми не бачимо якоїсь особливої близькості Індії до Росії, ба більше, Індія дійсно збільшила закупівлю нафти, тобто тут суто економічний фактор у Росії, але зараз ми чуємо заяву про те, що Індія буде обмежувати цю закупівлю. Вже є інформація про те, що буде заборонено заходження до індійських портів танкерів, яким виповнилося більше 25 років, а переважно нафту цими танкерами до Індії возили саме російську. Тобто ось конкретний приклад, коли Індія потрошку відходить від Росії, і це якраз гарна демонстрація здобутків в галузі дипломатії. Ще один фактор, який впливає на, скажімо так, дружбу з Росією, тобто ми бачимо, знову ж таки, Венесуелу і Нікарагуа в цьому списку, це, знаєте, така собі, як зазначає журнал The Economist, ностальгія по Радянському Союзу, а саме ностальгія по країні, яка вбачалась головною антиімперіалістичною країною в світі. Тобто, якщо Радянський Союз розглядали ці країни як антиімперіалістичний, то зараз розглядають Росію. Що цікаво, вони не звертають увагу на те, як зазначає, знову ж таки, журнал The Economist, що Україна також була складовою СРСР, і коли є елемент ностальгії, який дійсно присутній в країнах Африки, стосовно СРСР, то треба не забувати, що Україна також була там. А ще один фактор, на який звертає увагу журнал The Economist, це підтримка певними компаніями, пов'язаними з Росією, урядів в країнах насамперед Африки. Вони відмічають насамперед Південно-Африканську Республіку, де були значні пожертви від гірничо-металургійної компанії, вона не називається, але зазначається, що вона з Росії, тобто тут натяк на те, що є ще елемент корумпованості. І ось оце поєднання військового, дипломатичного і економічного факторів, воно фактично і формує той список друзів, який ми маємо зараз у Росії. Але все ж таки, знаєте, хотілося б додати свої 5 копійок до журналу The Economist, верніше до його методології оцінки, тому що, знаєте, коли дивишся цей список і не знаходиш там таку країну, як Північна Корея, то дійсно трошки дивуєшся. Тому що все ж таки той факт, що Північної Кореї тут нема, це якраз демонстрація того, що методологія журналу The Economist, вона не ідеальна, принаймні не абсолютно ідеальна, тому що країна, яка постачає зброю, а це відомий факт, що Північна Корея надавала свою зброю, країна, яка принаймні поки що висловлювалась, що надасть фізичну військову силу, тобто те, що російська пропаганда каже про 500 тисяч вояк з Північної Кореї, я в це не вірю, тим не менш такі заяви лунали, і тому, можливо, все ж таки Північна Корея її також слід розглядати в контексті найближчих до Росії друзів, і це ще важливо, тому що певні аналітики вже почали казати про те, що вже необхідно повернутися до формування нової вісі зла, якою за часів Другої світової війни була вісь Берлін, Рим, Токіо. Зараз це Москва, Мінськ, Тегеран і деякі аналітики додають ще Пхеньян, столицю Північної Кореї. А це для України важливий момент, тому що ми розуміємо, що як тільки ми створюємо цю вісь зла, всі країни, які так чи інакше мають проблеми з Північною Кореєю, а це Південна Корея та Японія, та з Іраном, а це Королівство Саудівська Аравія, це держава Ізраїль, а також країни на Близькому Сході, які невдоволені агресивною політикою Ірану, вони можуть опинитись у стані союзників України, і це буде сприяти тому, що ці країни так чи інакше будуть допомагати Україні або грошима, або технологіями, або навіть зброєю. Хай і не публічно, але все ж таки розуміння того, що ворог твого ворога – це твій друг, це буде сприяти тому, що країни, які мають ворожі стосунки з країнами, які підтримують Росію, фактично можуть опинитися в стані друзів України, і це, як на мене, наше головне завдання.
І на завершення, що хочу сказати, що Росія, вона дуже багата, любить казати, що її дуже багато країн підтримують. Але ось зараз, особливо в квітні місяці поточного року, в Російській Федерації все частіше я чую запитання, а чи Китай друг нам? І я поясню чому. Тому що все ж таки Китай ніколи не називав Росію союзною державою. Так, вони казали, що у нас близькі стосунки, що ми партнери і все інше, але вони не збирались їй допомагати військово. І інформації такої ми не маємо. І світ не має, і про що навіть Сполучені Штати Америки кажуть, про те, що певні чутки ходять, але чіткої інформації нема. При цьому відносини Росії і Китаю значною мірою будувались на певних, скажімо так, правилах, які встановлював Китай, одним з яких є непоширення ядерної зброї. Заяви Росії про те, що вона розмістить ядерну зброю в Республіці Білорусь, а також заяви лідера цієї країни, а також наближених до нього людей про те, що тепер Білорусія ядерна держава, вони дуже негативно вплинули на позицію Китаю, негативно з точки зору Росії. І відповіддю була заява посла Китаю в Європейському Союзі про те, що заява про велику там партнерство між Китаєм і Росією – це радше слова, ніж щось конкретне, тому Китай і Росія фактично не є такими близькими державами. Звісно, в Росії це не сподобалось, але той факт, що цей посол не був звільнений, це означає, що це дійсно позиція Китаю, який дає чітко зрозуміти Росії, що є певні червоні лінії, які не варто переходити, а насамперед це ядерна зброя. Тому що і Китай, і Індія, вони попереджували Росію, що краще не говорити про ядерну зброю. Ну і ще один момент – це Туреччина, яку Росія сприймає як нейтральну країну, але все ж таки цей нейтралітет, він радше проукраїнський, тому ми маємо і зброю від Туреччини, і вплив на близькосхідний регіон частково, де, нагадаю, є військове зіткнення у Росії з Туреччиною, і в Лівії, і в Сирії. І це також потрошку впливає на те, що країни, які Росія розглядає як дружні до неї, вони не є дружніми країнами. А коли ти лишаєшся один проти всього світу, то ти однозначно програєш.